Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву, зібраному на мережевому сховищі Terra NASbox 5. Як створити RAID, налаштувати мережевий доступ до диска, додати мережеву папку, створити розділ iSCSI і відновити видалені файли. Terra NASbox 5 G2 – це простий у використанні сервер зберігання, що забезпечує доступ до даних по мережі. Надійність даних у цьому пристрої гарантується функцією RAID, яка забезпечує безпеку та відновлення даних. NAS на основі RAID дозволяє користувачам додавати або видаляти накопичувачі відповідно до вимог. Так само, як і інші носії даних та конфігурації RAID, NAS не є стійким до відмови незалежно від типу, на якому він побудований. Існує ряд причин, які можуть спричиняти втрату важливих даних. Одна з найпоширеніших причин втрати інформації відбувається у разі пошкодження файлової системи або виходу з експлуатації устаткування. Збої живлення та стрибки напруги можуть вивести з ладу контролер, диски чи іншу апаратну частину сховища. Випадкове видалення, форматування, неправильне налаштування та інші поломки користувача. А ще один найпоширеніший випадок втрати інформації – невдала прошивка NAS. При поломці мережевого сховища або пошкодженні RAID його не вдасться відновити засобами NAS сховища без втрати інформації, оскільки в процесі перебудови система відформатує накопичувачі. У результаті ви втратите всю інформацію, яка зберігатиметься на дисковому масиві. Дістати дані з пошкодженого або зруйнованого RAID – непросте завдання. Справа в тому, що інформація записується фрагментами на кожен диск, з яких складається масив RAID. Щоб дістати дані, потрібно зібрати з накопичувачів зруйнований RAID масив. Для цього потрібна програма для відновлення даних із RAID. Далі у відео я покажу, як створити RAID 6 рівня та за допомогою якої програми можна відновити дані з нього у разі поломки сховища NAS. Для загального розуміння процес побудови RAID розглянемо, як створити його на даному типі пристрою. Відкрийте будь-який браузер, встановлений у вас на ПК, і перейдіть за адресою, на якій зареєстровано NAS. Введіть IP-адресу в адресний рядок браузера. Потім введіть пароль адміністратора, за замовчуванням це адмін. Якщо ви його вже змінювали, то введіть свій. У вікні менеджера клацніть позначку RAID або відкрийте розділ Storage RAID. Для додавання нового масиву натисніть на кнопку з плюсом Create. Тут позначте диски, з яких складатиметься RAID, нижче вкажіть його тип, якщо потрібно змінити ім'я, розмір блоку та файлову систему.
Для підтвердження клацніть по кнопці Create і у вікні попередження Yes. Після завершення ви побачите вікно з повідомленням, що RAID створено успішно, ОК. Файли будуть заливатися на NAS по FTP, тому далі я покажу, як його налаштувати. Для активації FTP з'єднання розгорніть вкладку System Network FTP. Тут встановіть позначку навпаки Enable, а потім вкажіть додаткові параметри і для підтвердження внесених змін натисніть кнопку Apply. Тепер FTP сервер увімкнено, можна підключитися до мережевого диска FTP і записати дані. Але насамперед додамо нову мережеву папку. Для цього клацніть по ярлику Share Folder Add. Вкажіть ім'я папки та права доступу. Apply та ОК. Після цього підключаємося до мережевого сховища по FTP і заливаємо потрібні файли. Дана модель мережевого сховища дозволяє створювати снапшоти ваших даних. Це корисна функція, яка убезпечить вас від випадкового видалення важливих файлів. Клікнувши по папці, стан якої потрібно скопіювати, натисніть по кнопці Snapshot і дочекайтеся закінчення процесу. Після цього у вас буде резервна копія папки та його вмісту на цей момент часу. Крім FTP, підключення Terra NAS дозволяє налаштувати iSCSI з'єднання. Щоб створити iSCSI розділ, перейдіть у вкладку Storage Space Allocation. Тут клацніть по кнопці Add, вкажіть потрібний обсяг, ім'я, цілі та інші параметри і для підтвердження внесених налаштувань ОК. Створення розділу iSCSI завершено. ОК. Далі залишилося підключити його до ПК і розмістити в керуванні дисками, після чого він з'явиться в провіднику.
Якщо ви випадково видалили файли з iSCSI диска і їх немає в кошику, їх допоможе повернути програма для відновлення даних Hetman Partition Recovery. При звичайному видаленні вам необхідно діставати диски з NAS і збирати з них RAID. Достатньо просканувати диск та відновити з нього потрібні файли. Hetman Partition Recovery бачить мережевий iSCSI диск як фізичний, так само як і система вашого комп'ютера, а це означає, що ви легко зможете його просканувати і відновити з нього випадково видалені дані. Для відновлення клацніть по накопичувачі правою кнопкою миші «Відкрити», виберіть тип аналізу, зазвичай достатньо швидкого сканування. Чекаємо на закінчення і дивимося, що їй вдалося знайти. Як бачите, програма легко знайшла файли, які були видалені. Тепер їх залишилося лише відновити. Позначте потрібні файли і натисніть кнопку «Відновити». Далі вкажіть місце, куди їх зберегти, диск і папку. Після завершення всі файли будуть лежати на вказаному каталозі. Якщо ваш RAID пошкоджений або зруйнований внаслідок виходу з ладу сховища NAS, апаратного збою, неправильного налаштування або прошивки обладнання, зникнення доступу до мережевого диска і так далі, зібрати з накопичувачів RAID і дістати з нього важливі файли вам допоможе програма для відновлення даних з RAID Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID. Вона автоматично збере з накопичувачів зруйнований RAID. Для того, щоб дістати з дисків дані, їх потрібно дістати з неробочого NAS пристрою і підключити до ПК з операційною системою Windows. Якщо на материнській платі недостатньо портів SATA або роз'ємів живлення, то скористайтеся відповідними перехідниками та розширювачами. Після підключення накопичувачів операційна система може запропонувати ініціалізувати їх або відформатувати. У жодному разі не робіть цього, тому що в результаті ви можете повністю затерти інформацію, що залишилася. Hetman RAID Recovery в автоматичному режимі визначить диски, прочитає їх службову інформацію і збере з них зруйнований RAID. Внизу ви побачите детальну інформацію про зібраний дисковий масив. Щоб запустити пошук файлів, клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Потім вкажіть тип сканування, швидкий чи повний аналіз. Для початку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу та допоможе у більшості нескладних ситуацій. Якщо в результаті програма не знайшла потрібних файлів, поверніться в головне меню програми, клацніть по диску правою кнопкою миші і виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз, вкажіть файлову систему, далі.
Як бачите, програмі легко вдалося зібрати зруйнований RAID, і вона знайшла всі файли, які були записані на мережевий диск. Раніше видалені файли позначені червоним хрестиком. Зміст всіх файлів можна побачити у вікні попереднього перегляду. Далі позначте все, що вам потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Вкажіть шлях, куди зберегти файли, диск, папку, потім натисніть «Відновити» і готово. Після завершення всі файли будуть лежати у вибраному каталозі. Також можна відновити файли із iSCSI диска. Відкриваємо диск, як бачите, у такому разі швидке сканування недоступне, доступний повний аналіз. Вказуємо файлову систему, якщо вона вам відома, інакше залишаємо все за замовчуванням, позначку пошуку за сигнатурами можна зняти. Чекаємо на закінчення аналізу. Як бачите, програма знайшла всі файли, які зберігалися на iSCSI диску, включаючи видалені. Залишилось їх лише зберегти на диск. В деяких випадках при пошкодженні накопичувачів або затиранні службової інформації, яка на них зберігалася, Hetman RAID Recovery може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо програма не зібрала з дисків RAID масив і ви знаєте його параметри, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID конструктора. Для цього відкрийте RAID конструктор. Тут оберіть пункт створення вручну, у наступному вікні заповніть поля з даними RAID, його тип, порядок блоків, розмір, додайте диски, з яких він складався, і за допомогою стрілок вкажіть їх порядок, відсутні заповніть порожніми, натиснувши по плюсу. Також тут можна вказати усунення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його автоматично і його потрібно буде вводити вручну. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати», після чого в менеджері дисків з'явиться RAID, зібраний вручну. Далі запускаємо аналіз, шукаємо файли, які потрібно повернути, та відновлюємо.
Відновлення даних з RAID є складним процесом, тому важливо обережно поводитися з пошкодженими дисками в процесі відновлення. За допомогою Hetman RAID Recovery ви зможете зробити образи дисків та проводити сканування вже з образів, що продовжить роботу пошкодженого накопичувача. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!